Всім привіт! Без п'ятнадцяти сім ранку я на городі. Сьогодні в мене відправочка полуниці, буду ще копати, он там вона. І вибираю перець, он ще скільки мені залишилося. Деякі кущі вже ось позначаю. Треба якийсь колочок, це я поки що листям хруну, ну він же ж висохне. Це буде на насіння на наступний рік. Ну, це я ще виріжу. Вирізаю ножицями, тому що відкрутити нереально, дуже кріпко держиться. Ось такий залишається нам. Ось відро <laughs> того, що там десь припечений, бо спека пішла, ось прив'яв. Все це піде на переробку. Хочу спекти сьогодні, як буде світло, зараз їсти. А це зараз віднесу, візьму ще відро. Це сьогоднішня відправочка. Ось оцього хочу на насіння назбирати. Ось позначила, більше вибирати не буду. Та мені й двох перчин хватить. Дуже гарний. Оце так <laughs> м'ясо, а важкий. Різний. Різний. Я віднесу, я ще буду перебирати, можливо, це і не піде в відправку. Протиратиму, щоб без цього бруду сухого. Роси на ньому сьогодні немає, це дуже добре. Різні. Ось така ротундочка. Тоді ротундочка взагалі ось інший сорт, ось така. Буду класти різнопланові. Ще буду вибирати також, там є білозерка, ось білозерка. Ще буду вирізати жовтенький. Буде всякий. Ну, в основному ротундочка. Спека пішла, почав, почав трошки припікатися. Ось ще буду вирізати. Де хорошенький, де піде нам. Всякі є перці. Вирізала, до речі, той кущ жовтий, що в тому того разу показувала, не можна його було підняти. Он там ще не вирізала червоненькі. Всякі є. Деякі взагалі ще ось, ще й не встиг, і, і, і щось він і не думає. Ось довгенький якийсь. Ось ще, дивіться, ротундочка. Ну, це все сьогодні в мене. Що залишається нам, все решта в мене замовлене. Ось цей жовтий, що я залишила, там на насіння. Він великий, ось якийсь, що тільки стигне. О, але не дуже товстошкурий, я відчуваю по ньому. Але ще не достиг.
Ось червоненький буде. Наче такі гарненькі, ага. А, ось буде вже собі. Якесь п'ятенце вже собі. Хіба де не додивлюся, а так собі залишиться. Так, несу. Вівці вже біснуються, їсти просять. Відношу і приношу ще відра. Ох, і гарненький. М-м-м. Ну, тепер сьогодні виберу, не знаю, коли він настигне. Тепер не знаю. О, бачите, настиг, що аж перестиг. О, це ти мені підеш сьогодні на запіканнячко. М-м, товстошкурий. Так хочу запеченого перцю. Отакий сьогоднішній улов. Три відра гарного перцю і нам на переробку. Дріб'язок припечений, присушений. Все, тепер буду зараз перетирати, зважувати і пакувати. Але ще йтиму копати полуницю. Ой, дев'ять часов, дев'ять чотирнадцять, а вже пече. І ще накопала полуниці. п'ятдесят штук, тридцять і двадцять. Корінчики такі шикарненькі. Я їх намочила, і вони там у землі. Вони мокрі-мокрі. Обмазала їх такою жижею земляною. Запакую зараз, щоб не витікало. Аби не поливала, не було б, вся посохла б. І так ось листя попідгоряло. Де ще молодесенька, де тільки-тільки пустив вусик, і вона тільки почала приростати до землі. Ще така свіженька й зелененька, бо поливається. А ця, що раніше вже приросла, вже корінчик гарно пустила. Якби без поливу не було б нічого. Оце такі мої пакувальні роботи сьогодні. Я не думала, мам, устала в шість, ну хай п'ятнадцять хвилин. І вже дев'ять п'ятнадцять. Це вже одну спакувала в далеку дорогу, це в місто Лева їде. Ну, це ближче. Скільки це тут кілограм? Оце тут десять. І кілька перчинок ще додала. Запакую зараз. п'ятнадцята година дня, а я тільки вивела бусятку гуляти. Так сталося, що ми займалися консервацією. Відвезла перець, відвезла полуницю на пошту. Були помідори, залишився перець той нам дрібненький. І ми займалися. Вон скільки листя.
І ми займалися консервацією. Вирішили все за один раз і прийду додому, покажу. Багато чого закрили. Наче й по кількості не так і багато, але часу то займає підготовка і так далі. Немало. <laughs> Буська упав. Тому оце тільки вивела його. Ну нічого, спекотно. В холодочку ми погуляємо зараз гарненько. Та підемо додому. Насичений у нас був закрутками день. А ще я вчора вибрала чотири літри малини. Тільки з ті, що всередині, бо тут усе ручки довгі, <laughs> все під'їдається. Ну все, днів чотири консервації не буде. Ну хіба що малина підспіє. Ну, малинка в дворі цьогоріч радує. Ягода крупна, он яка червоніє. Оце, що немає дощу, це плюс. Звичайно, ягода не гниє вся, хоча, знаєте, печеться від сонця. Ось, на сонці то печеться. Якщо де не на сонці, доспіває нормально. І плюс того, що тут ось, яка вода зайва, там помідори мили, перець мили. Все ж сюди. Бо квітники то окремо поливаються, хоча як є, так і в квітник несемо. А все ж сюди. А на городі там як боєць. Сама по собі. Так, що ж ми назакривали? Увімкнула ліхтарик, бо о шістнадцятій у нас вимкнули світло. А тут у кухні темно. Я так збочку покажу. Тут у нас томатний сік. Помідори і червоні, і жовті, і рожеві, тому такий. Не надто сказати б червоний. Ми завжди вкутуємо. Хай краще перестрахуватися. А що ж з цієї сторони? Ой-ой-ой, вкутали на совість. Помідорки, бачите? Вон вони там. Красені.
А тут вкутані паприкаш. Дві норми. Вон там вони усі. Все, хай стоїть. От такі півдня гарної роботи, поначищать, помить, по... все зробить. А як глянеш, так наче й малувато. От такий і день. Вже там добігає до п'ятої години вечора. Перець весь вибрала, перцю зараз немає. Помідорів переробили також немає. Ух. Аби не ця спека, трохи б легше було. Ось таке моє сьогоднішнє відео. Потроху цвіте. Навіть цей квітник ожив трохи, що корова перетоптала. Добре, що вона туй не зачепила. І не дуже так там два кущі троянд трошки підтоптала. І в мене, до речі, люфун надумався зацвісти. Ось яка краса, сонечко не так пече. Вчора поливала, ну, попідтоптувала вона мені. І вон там на горі буде люфа цвісти. Люди вже плоди збирають, а я буду квітами любуватися. Он, розеточки он такі повикидала. Жовтим буде цвісти, ось тут квіточка буде раніше. До речі, оси біля неї лазять. Певно, в неї якийсь там нектар чи що. Тримається дуже кріпко. Екзотика. Із серії «Вижити, незважаючи ні на що». Вон як вона мені гібіскуса перешматувала. Зараза така. Тепер буду прощатися з вами до наступних відео. Ловіть красу. Нюхайте. Ай, пахне.
Десь з одинадцяти ранку.
Да, висипала, так не знала, де діть. Ну, в смислі, густо дуже, просто, ти бачиш, тут же желізо все видно.
Густо було.
А то одне на одному лежало і желіза не видно було.
Присох як.
Ну, ну хай ще, хай ще час лежать. Я тоді вийду корову доїть і, і їх заберу разом.
Угу. Тонкостінний перець.